Якось учень запитав вчителя: "Вчителю, скажи, чи існує день чи число місяця найбільш сприятливий для того, щоб розпочинати якусь нову справу?" "День?" – здивувався вчитель. "Так, звичайно, цей день середа." І хитро глянув на учнів. Ті схопили свої зошити і почали записувати сказане вчителем. "А ти чому не записуєш?" – суворо запитав він учня, який сидів прямо і усміхався. "Бо я знаю, що ти скажеш далі, вчителю." І що ж? Всі учні завмерли. Тоді учень, який не записував, сказав: "Це також вівторок, п'ятниця, субота, понеділок, четвер та неділя." "Ти маєш рацію, – сказав вчитель. – Тільки я хотів назвати спершу п'ятницю." Учні загомоніли, радіючи з того, що їхній товариш сказав майже все правильно. А потім один з них запитав: "Вчителю, саме така послідовність?" Вчитель уважно подивився на учня, який дав майже правильну відповідь, і зробив йому знак рукою. "Відповідай." "Лише один день, – сказав той. "Цей день сьогодні."